Як заповідував Женя невгамовний Малік, і спочатку була кава, і кава була на кавахаті. І розносився аромоксамит кави по безмежним преріям Ірпіня. Яка сила змусила нас прокинутись о сьомій ранку в суботу?
Шукати по Києву ковбойський капелюх.
Робити нестандартні вчинки поза межами буденності – це в наших традиціях.
А ще у нас є чудова традиція, яка припадає на першу п'ятницю кожного місяця. І це називається Кава-хата.
Чому ж ми збираємось? Тому що нам є як весело провести час. Тому що нам є про що поговорити. Та-та-та-та-та.
І бо у нас є багато запашної чудової кави.
Тому що ми більше дізнаємось про християнські принципи життя.
А тепер інформація для дівчат. У нас є
Клери, еклери, еклери.
бутерброди. Але літо скоро. Кого ми запрошуємо на наші зустрічі?
Ви думаєте, кожного бажаючого? Ні.
У нас зал не резиновий, а кава зараз надзвичайно дорога.
Тому ми запрошуємо кожного, хто хоче дружити, пити каву та пізнавати більше Бога.
першого травня о вісімнадцятій, можливо, тридцять, <laughs> приходьте на кава-хата до нас.
першого травня не ходіть на пікнік, приходьте на каву-хату.
Well, I heard the thunder, I can feel the rain. It's the same religion, just a different name. Won't you follow me into the jungle?